Привіт, мої маленькі художники! Послухайте загадку. Величезний він та синій, плаває у глибині, може бути дуже тихим. Хто це, діти? Так, це кит. Сьогодні ми вирушимо у захопливу подорож до морських глибин, де мешкає великий і могутній кит. Сьогодні з цієї тарілочки ми будемо робити кита. А ще, щоб кит міг плавати, йому потрібен хвіст та плавники.
Зробимо таку аплікацію кит. З яких частин вона складається? Так, у кита є голова. У нас вона буде зроблена з тарілки, тулуб, хвіст, ось такі плавці і краплинки. А що є на обличчі у кита? Так, оченята та ротик. Для роботи нам знадобляться ось такі матеріали. Два аркуші паперу склеєні між собою. Ось таким чином. Клейонка. Також кольоровий папір з намальованими плавцями та краплинками, ротом, оком, кружечком таким на білому фоні. І ось такий синій аркуш паперу. Ще тарілка паперова, пензлик для клею, клей та волога серветка, ще ножиці та фломастер чорного кольору або маркер. Спочатку будемо вирізати тулуб та хвіст кита. Намалюємо ось такий тулуб та хвіст. Обережно тримаємо ножиці внизу, двома пальчиками притискаємо від себе і вирізаємо ось такий тулуб та хвіст. Повертаємо ножиці, натискаємо та повертаємо ось так. Тепер вирізаємо ось так. І обережно вирізаємо хвіст, повертаючи ножиці та натискаючи. Не поспішаємо. Тепер розвертаємо і так само вирізаємо іншу частину хвоста.
Так, ось такий хвіст вийшов. Він у нас буде розташований ось таким чином. Це буде голова. Будемо викладати, щоб розуміти, як буде розташований наш кит. Тепер розташуємо краплинки та плавці. Для цього їх треба вирізати. Так само малюємо плавці у формі краплинки великої та вирізаємо. Так, притискаємо, ось такі будуть плавці. Відмітимо, де нам треба ще відрізати. І так само вирізаємо зайве. І тут. Так. Тепер не вистачає краплинок вгорі. Тож виріжемо краплинки. Спробуємо розташувати краплинки вгорі. Ось так. Розташовуємо. Тепер обличчя. Нам треба два ока і ротик. Вирізаємо з білого паперу. Спочатку вирізаємо коло. Пригадуємо, як ми вирізаємо коло. Притискаємо ножиці та повертаємо. Притискаємо та одночасно повертаємо. Ось таке велике око у великого кита. Два ока. І ротик. Такий великий ротик вийде у нас. Вирізаємо.
Оченятам також домалюємо зіниці.
Ось такий ротик виходить. Тепер будемо наклеювати. Беремо пензлик, клей і наклеїмо деталі по черзі. Можна почати, наприклад, з краплинок. Змащуємо клеєм та наклеюємо деталі. Ось так. Не забуваємо, як ми тримаємо пензлик трьома пальчиками і змащуємо клеєм на клейонці. Ось так. Наклеюємо оченята та ротик. Гарненько змащуємо краї та притискаємо. Тепер будемо наклеювати хвостик, тулуб. Також гарненько змащуємо краї. Так, притискаємо. Так, щоб помістився хвостик трішки ближче. Хвостик та тулуб. Так, тепер будемо наклеювати голову кита. Змащуємо тільки краї, гарненько змащуємо і притискаємо. Ось так. Тепер плавці змащуємо та притискаємо. І ще один.
Змащуємо та притискаємо так само з іншої сторони. Ось такий кит вийшов у мене, а ви, дітки, також старайтеся та робіть своїх китів. До зустрічі!